13.09 -го, -го року Тривали Тесла Model X. Зараз які номера. СВ664. E, Рухалося 86 км. Рухалося 86 км я ще не так. за годину, продозвоно 50. Mm. E, це стаття 122 частина 1, штраф у розмірі 340 гривень. Ви як особа, яка притягаєтеся до відповідальності, ви маєте право ознайомитись із матеріалами справи, давати пояснення, дока клопотання. Маєте право на адвоката та перекладача. Згідно щодо третьої Конституції України, ви не несете відповідальність. відмову дати показання щодо себе, члені сміти, коли яких визначаєте закон. У вас буде десь на скарження мого рішення в вищому стоячому органі і 15 днів до сплати. в разі скарження та не оплата штрафу проти цені, сума штрафу буде подвоїться. Хотів би надати пояснення. Пояснюйте. Особа, яка керує транспортним засобом, вона притягається до відповідальності. Їхав mm. на автопілоті, я не керував. А як ви то мені докажете? Автопілот, напевно, бачить, що це... А він включений, місто, тут, тут системи. Що це все місто, є. він бачить, напевно, ці знаки. Притягається від водій, який керував би. Якщо сидить водій з боку, і він, наприклад, а тверезий, хтось інший сидить, значить той водій, хто сидить за кермом. І тут в нас була така ситуація. Тому вам Добре. на розгляд справ. То як то правильно тепер зробити? Ну, як на мою думку, ви повністю відповідаєте за себе і за пасажирів, mm -hmm. і за навколишнє середовище. Mm -hmm. Але Автопил... законодавство чітко вказує, регламентує нас, так. що ми маємо, і, ми, і ви як виконувач цього маєте якби опиратися на такі речі. Бо... Так. Я теж можу сказати, я навіть не знаю, де тут знаки були, що тут я взагалі Просто... не та. Розумієте, автопілот, він має бути розумний, він має бачити всі знаки. Він не міг, то треба його притягувати. Все таки до відповідальності. Все таки автопілот нерозумний. Кі рішення має бути я, вас як, розуміє, як фахівця. Але... Дайте пояснення людям. Ні. Як бути, якщо закон каже, чітко водій, який керував транспортним засобом, він притягається до відповідальності. А водій не керував, керував, керував автомобіль. Якісь, Щось придумали наше законодавство, чи поки що ще не готове до новинок, які вже є. Поки що, я на вам ринку. скажу, не готовий. Поки Але що... ж не чесно притягати водія, який не керував. Ну, Наприклад, водій з боку сидить і ви кажете, я вас притягну, бо я собі так думаю. Мене зупиняєте, ви якраз надаєте мені докази порушень, правда? Тобто ви зараз маєте в ході розгляді справи я пояснюю, а ви як розумна людина маєте прийняти рішення, як воно прийнято кінцеве рішення. Я думаю, ви як людина, яка опираєтесь на закон, маєте чітко на них бути також в межах закону. Тобто да. ви нас зобов'язуєте в державі, де закон працює. Я думаю, ви також, як людина, яка опирається на закон, маєте сказати, ну дійсно, брак доказів є, як ви не керували транспортним засобом, беремо в це розгляд. Але... Бо ви зараз серйозне рішення робите, ви на людину накладаєте штраф так, на так. особу, яка керувала транспортним засобом. Так. А я не являюсь тою особою. ким ви зараз являєтесь? Ну Я сиджу за кермом, реально. ну чесно. Ну, якщо ви стоїте, ви знаєте, Ви ну, можете зараз сісти зі мною, я вам так. наведу явний доказ, що воно чомусь так їхало. Не можемо сказати, що воно так є Я би радом може, якогось автопілот, це що він може не бачити знаки. Ну тоді будемо його притягати, але як це зробити? Як законно притягнути не. Але ви відповідаєте за цей автопілот? Ви ж, скажете, В законодавстві ви такого немає, головна, особа, яка керує ви... Головний, розумієте? Розумієте, ви... Ні, ні. початку нашого відео глядачам сказав, ви дуже розумна людина, але давайте по закону. Ну воно ж по закону ну, так по -закону, працює. Такі, такі, є чіткий проще... регламент, яким би. Пане Роман, так. правильно так? Пане Роман, просто розумієте, за законодавця ще не придумав до, до втеплоті якусь таку штуку. Але ми тоді порушуємо закон. Ну в даному випадку в ну в тому, що ви притягуєте особу, яка не керувала транспортним засобом, якщо чітко ми йдемо по закону, бо так воно є.